Як у Луцькій громаді фірма з проросійським душком освоює чотирнадцять мільйонів гривень на системі оповіщення. У Луцьку систему оповіщення за майже чотирнадцять мільйонів гривень почала встановлювати фірма, яку пов'язують із проросійським нардепом. Ба більше, тендер на будівництво нової системи могли спеціально заточити під цю компанію. Проте ставленик скандального олігарха Ігоря Палиці, мер Ігор Поліщук, проблем у цьому, вочевидь, не бачить. Розслідування щодо цієї закупівлі опублікувало видання «Факти». Нагадаємо, третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року опубліковано протокол розкриття тендерних пропозицій в тендері на будівництво місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення Луцької міської територіальної громади. Проте зареєструватися на тендер змогло лише одне підприємство, яке, очікувано, і стало переможцем. Йдеться про ТОВ «Укрзалізничавтоматика», яке, як пишуть «Факти», неодноразово було об'єктом журналістських розслідувань, як таке, що під час війни лобіює інтереси народного депутата від групи «Довіра» Сергія Шахова, оголошеного у дві тисячі двадцять третьому році в розшук Вищим антикорупційним судом України та відомого своєю співпрацею з Росією. Як тендер могли заточити під одного учасника? Історія тут доволі проста. Ще рік тому Луцька міська рада оголосила тендер на розроблення проєктно-кошторисної документації для будівництва цієї системи. Простими словами, треба було на папері показати, яка система стоятиме у громаді, якими будуть її характеристики і як вона працюватиме. Далі за цим документом уже фактично встановлюватимуть систему. Тендер на розробку проєкту виграло те ж саме ТОВ «Укрзалізничавтоматика», яке й розробляло проєкт. Тобто воно прописувало усі нюанси – марку обладнання, кількість і технічні характеристики. І якось так вийшло, що прописало воно марку системи, яку продавати та встановлювати може лише воно. Бо ж тільки ця компанія має ексклюзивний дозвіл на дистриб'юцію обладнання саме цієї марки. Йдеться про технічне оснащення від польської фірми Digitex. Ще під час минулорічного тендеру до Укрзалізничавтоматики були питання.
Перемогу в якому неправомірно було надано тому самому ТОВ «Укрзалізничавтоматика», попри ненадання ним повного переліку необхідних кваліфікаційних документів, відсутність свідоцтва про підвищення кваліфікації заявлених в тендері працівників виконавця. Некваліфікований персонал цього ТОВ підготував таку проєктно-кошторисну документацію нової МАССО Луцької міської територіальної громади, за якою в першому оголошеному тендері на будівництво в червні-липні дві тисячі двадцять четвертого року було поставлено двадцять п'ять запитань від потенційних учасників, що призвело до скасування тендеру. Йдеться у матеріалі фактів.
Тоді тендер скасували, але оголосили новий, який викликав ще більше питань від потенційних учасників.
Ну і брати в ньому участь могло лише ТОВ «Укрзалізничавтоматика» через, ймовірно, вписану обов'язкову умову від замовника щодо закупівлі технічного оснащення польського Digitex, єдиним ексклюзивним дистриб'ютором в Україні якого є компанія «Укрзалізничавтоматика». Окрім того, факти пишуть, у двадцять другому — двадцять третьому роках «Укрзалізничавтоматика» показує офіційну збитковість, але це не заважає компанії монополізувати ринок та брати участь у тендерах національного значення на понад шістдесят сім мільйонів гривень та бути єдиним учасником, чи й переможцем більшості з цих тендерів. Але попри усі ці нюанси, тридцятого серпня Луцька міська рада інформує, роботи з монтування системи уже розпочали. Долею тендеру на будівництво центральної системи оповіщення у громаді поцікавився депутат міськради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик під час засідання сесії ради у середу двадцять восьмого серпня.
Нещодавно в засобах масової інформації була інформація про те, про закупівлю за п'ятдесят мільйонів проведення тендеру на систему оповіщення. І, власне, там були питання з приводу того, як використовувалися кошти щодо цього, і про те, що тендер був заточений під одну особу. Хотілося б, власне, запитати, ну, яка зараз ситуація з цим тендером. Це перше. І друге, ми на початку повномасштабного вторгнення вже виділяли певні кошти. Нагадайте, будь ласка, скільки ми тоді виділяли на систему оповіщення?
Проте, як виявилося, мер міста Ігор Поліщук не вбачає у цьому нічого поганого. З його слів, інформація не відповідає дійсності. Мовляв, тендер зовсім не заточений під конкретну компанію, бо ж у документах пише, треба або техніка від фірми Digitex, або еквівалент, який мусить відповідати таким же характеристикам. Але проблема в тому, що і на це скаржилися потенційні учасники. В умовах тендеру вказано, якщо учасник пропонує еквівалент обладнання, то воно мусить бути погоджене з розробником проєкту, а ви ж пам'ятаєте, хто розробляв проєкт, та з відповідними структурними підрозділами Волинської О Д А та Головного управління Де Ес Ен Ес Волині. Окрім того, воно має пройти повторну експертизу, за яку й заплатить претендент. Так, компанія «Інтербудкомплекс» зазначила, що такі вимоги порушують їх право на участь. Якщо коротко, то фірма каже, неможливо пройти експертизу, адже не вийде вкластися у часові рамки. Перевірятимуть нову документацію банально довше, аніж триватиме сам тендер. Але повторимося, мер у цьому проблеми не бачить. Сайт новин Луцька та Волині «Конкурент» вирішив провести опитування у своєму телеграм-каналі, аби дізнатися безпосередньо думку лучан про необхідність нової системи.
Питання звучало так: чи потрібно у Луцьку оновлювати систему оповіщення? Брало участь в опитуванні понад дві тисячі двісті користувачів. Результати станом на третє вересня такі. двадцять вісім відсотків обрали варіант «Навіщо? Нема куди гроші подіти». двадцять шість відсотків з тих, хто голосував, обрали пункт «Ви б краще нормальні укриття зробили». двадцять два відсотки людей вважає, що із системою оповіщення і так усе добре. Решта результатів такі. дванадцять відсотків. Це треба було раніше робити, а не на третій рік війни. шість відсотків – так, бо з цим є проблеми. І ще шість відсотків – ну, якщо це щось змінить. Разом з тим, коли Поліщук відповідав на запитання Андрія Лучика, то повідомив, на початку повномасштабного вторгнення уже виділяли два мільйони на систему оповіщення у громаді. З цього робимо висновок, що її вже оновлювали, і з цією системою Луцька громада прожила вже два з половиною роки Великої війни. Результати ж проведеного опитування свідчать, що, на думку людей, нічого змінювати не треба. Тому виникає питання, чи дійсно система потребувала оновлення, чи це просто ще один шлях, аби наповнити чиїсь і без того бездонні кишені.